Привіт, друже! Ти на каналі Honey Engineering, і сьогодні ми розберемо питання економічного бронювання, чому це важливо для айтішників. А ти, будь ласка, напиши коментарі, постав лайк цьому відео, якщо тобі подобається. І welcome on board. Отже, починаємо. Для чого потрібно економічне бронювання і чому воно важливе? Я зараз упустю ці всі бравурні фрази, що, мов, економічне бронювання – це важливий аспект для нашого суспільства, для подальшого нашого економічно-стратегічного розвитку. Це, звісно, все хорошо, але давайте розберемо аспект. Я поки що не проснувся, тому в мене ці всі моральні якості, вони просто виключені, вони ще не проснулися. І я би поділив суспільство наше на чотири категорії. Перша категорія – це люди, які не працюють, які просто там сидять на дивані, попивають пиво, дивляться там телевізор і кажуть, а я би був би, я би там зробив би. Перша категорія. Друга категорія – це у нас ті, хто працюють в економіці. Відповідно, це там касіри, айтішники, сварщики, електрики і так далі. А третя категорія – це у нас військові. Це люди, яких, відповідно, призвали, які стоять на обезпеченні держави. І, відповідно, вони не приймають участі в економічній діяльності, тому що вони, ну, как би, вони не приносять ніякої там доданої вартості. Відповідно, це для держави, це тільки стаття витрат. І четверта категорія – це емігранти. Це люди, які виїхали з країни і тепер вони вже не беруть ніякої діяльності в економічній сфері нашої держави. А що ж відбувається? Отже, коли у нас держава виховує людину, вона, відповідно, інвестує деякі кошти в ту дитину для того, щоб ця дитина тут, тут проживала, відповідно, набувала якогось там досвіду, щось навчала, набувала професії, відповідно, потім, коли вона буде працювати, і якомога подовше потрібно, щоб ця людина працювала, відповідно, вона буде платити налоги, і для держави це такий кешбек. Далі, якщо людина, наприклад, там не працювала, ну, наприклад, там просто навчалася, далі вона переходить там на другу стадію, відповідно, вона працює в економіці, вона приносить якісь налоги, і ці налоги далі йдуть уже третій категорії, ті самі, тим самим військовим. І коли ми виймаємо людину там з другої категорії, переносимо в статус військовослужбовця, то ми тіряємо одну людину, і це для держави невигідно. Взагалі тупо ніяк. Далі, е, якщо військовослужбовець е, у нас, наприклад, отримує поранення, відповідно, він переходить з третьої категорії на першу категорію.
І, відповідно, він починає вже утримувати, знову ж таки, на балансі держави. Державі невигідно. Далі, наступний етап. Якщо у нас люди, які працюють на другій категорії, займаються там якимось там бізнесом, перевезенням, тобто вони якось там рухають ці кошти, рухають нашу державу. Е, далі, якщо вони приносять прибыль і потім вони бояться перейти в третю категорію, то вони переходять далі в четверту категорію, тобто вони емігрують. Угадайте що, державі знову ж таки невигідно, і нам як суспільству також невигідно. Тепер дивимося на оцей наш робочий клас. Що ж в ньому робиться, які процеси відбуваються. Ну, по-перше, там досить багато людей, які є військовозобов'язані, вони працюють, приносять гроші державі у вигляді налогів, також підтримують Зе Ес У у вигляді тих самих донатів. Тому а, тут потрібно подивитися, кого вигідно призивати, а кого невигідно призивати. Е, ну, відкинемо ці всі наші емоції, що, мов, це несправедливо, там бла-бла-бла і бла-бла-бла. Тепер дивимося чисто з бізнесової точки зору. А, люди, які працюють, є люди, які менше заробляють, є люди, які більше заробляють, є люди, які там в тіні працюють, є люди, які в білу працюють і, відповідно, платять налоги і, і оце то все. От ті люди, які займаються, там, ведуть якісь там бізнесові справи, там, ведуть там свій бізнес, займаються якоюсь розробкою, нам все ж таки вигідно, щоб люди, які приносять, заробляють найбільше і платять найбільше налогів, вони мали відстрочку, вони мали бронювання. І тут оце включається цей самий аспект нашого економічного бронювання. Тепер нам вигідно призивати до лав Зе Ес У тих людей, які або не заробляють і військовозобов'язані, або ті, хто найменше заробляють, і знову ж таки є військовозобов'язані. Або ті люди, які в свою чергу працювали на державу, наприклад, там бивші поліцейські, міліцейські і так далі, слуги, чиновники, які на сьогоднішній день вони мають там деяке соціальне забезпечення, і їх, до речі, деякі категорії їх зняли з обліку свого часу, і вони, до речі, не поновилися по сьогоднішній день. Тому от цю верству населення так варто знайти і варто їх призвати, тому що вони не заробляють, вони просто сидять, в державі досить великі кошти забирають і так далі. Тепер повертаємося а, до наших айтішників.
Чому це важливо саме, от чому айтішників потрібно берегти і піклуватися? На сьогоднішній день про них ніхто не піклується, вони нафіг нікому не надо. Саме найменша кількість заброньованих спеціалістів саме в ай ті-секторі. Там, здається, близько там п'яти тисяч, там, з двохсот тисяч айтішників. По-перше, кожен айтішник біля себе забезпечує ще близько там два і сім три робочих місця. Ну, беремо, округляємо там три робочих місця. Тобто, якщо ми призиваємо айтішника, ми забираємо не одне робоче місце, а цілих чотири. Тобто ми з економіки е, сразу одним махом, одним просто призовом забираємо чотири робочих місця з економіки. Сразу мінусуємо, відповідно, в нас сразу мінус надходження по налогам, сразу у нас мінус надходження по донатам. А я нагадаю, що айтішники донатять за статистикою коло близько вісімдесят відсотків всіх донатів. А тепер виглядає так, що неначе ми рубаємо сук, на якому ми сидимо. Тобто ми призиваємо айтішників, які найбільше донатять, які збирають ті самі дрони, які програмують цих дронів, які е, пишуть оцей машинний зір, там, де йде автодоведення цього дрона. Коли от, е, звичайно, оператор підняв, далі дрон долетів, знайшов цель і по глисаді він спускається, відповідно, тут уже е, нема радіогоризонту, і далі він пішов вниз, тут, як то бачите там на відео, е, коли м, йде отакі помехи, да? І от тут якраз включається автодоведення, і от воно поражає ціль. І тут якраз оце автодоведення хто робить? Правильно, ті самі айтішники. Хто машинний зір пише? Айтішники. Хто паяє ті самі дрони? Айтішники. Хто розробляє ці всі плати і так далі. Ну, ви зрозуміли, да? Я не кажу, що айтішники це там пупи землі. Но це люди, які в своїй сфері вони м, досягли успіху за досить довгий період часу, і, відповідно, вони мають високі зарплати, раз. І, по-друге, вони, відповідно, далі платять налоги. Що ж буде, коли ми поступово почнемо цих айтішників призивати і поступово буде вимивати, якщо у нас не буде цього економічного бронювання? Ну, по-перше, частина айтішників, вони будуть поступово виїжджати з нашої держави. Любими правдами, неправдами. Хтось через Тису, хтось в бусах, хтось в поїздах, хтось по якихось підроблених справках.
І, відповідно, вони будуть тут закривати ФОПи, тут буде мінус по налогам, мінус по донатам. І, до речі, в TikTok я вже проводив там опитування, і досить велика кількість людей, вони підписали відеокоментарі, що вони просто перестали донатити, просто позакривали ФОПи, виїхали з цієї країни. Ну, така їхня життєва позиція. Якщо у нас буде зменшуватись кількість айтішників, а в першу чергу у нас будуть виїжджати саме висококваліфіковані люди. Це ті, які по десять, по п'ятнадцять, по двадцять років набивали свій досвід. І відповідно за кордоном це досить цінні кадри. Як мені знайомий сказав із-за бугра, сказав, що поки що у вас в Україні є досить багато спеціалістів, але ми над цим працюємо. Задумайтесь. Тепер, якщо наші люди, ці топові айтішники, вони виїжджають, менше налогів, менше донатів, засвоїли. Далі, у нас, відповідно, нема притоку валюти, тобто приток валюти в країну стає менше. Відповідно, що у нас відбувається? У нас відбувається девальвація гривні. Тут у нас і ціни поповзуть, і соціалка за цим встигати не буде, і знову ж таки буде досить велика криза. По-третє, у нас там казали, там Мадяр, що, мов, так і так, нам потрібні спеціалісти, які будуть писати той самий штучний інтелект. А де взяти цих спеціалістів, якщо вони виїжджають? А якщо їх навіть і призивають до лав Збройних сил України, відповідно, їх потім кидають в піхоту. Ну, как би, скандал про галеру Зе Ес У ніхто не відміняв. Подивіться попереднє відео, там в, скажімо, в плейлісті ви можете знайти це відео. Там це вже питання я розбирав. Тому на сьогоднішній день державі ніхто не вірить. Також, окрім спеціалістів, які всередині держави, як би сумніваються в її адекватності, є ще люди, які живуть за межами нашої країни. Вони називаються інвестори. Це ті люди, які інвестують в ті чи інші проекти, і, відповідно, вони набирають нас спеціалістів. Тобто вони нас на субподряді просто беруть людей, долучають до своїх проєктів, ми в Україні виконуємо роботу, і як би, в принципі, начебто все хорошо. Но коли починаєш з цим інвестором спілкуватися, вони кажуть, ну, шановний, да, ми можемо завести там інвестиції, але от дивися, беруть телефон і показують відео. І там люди у військовій формі просто пакують мирних людей у буси. І звучить наступна фраза, що ми не хочемо, щоб наших людей от, брали отакої і пакували в буси.
От і все, народ. Приїхали, називається. Тому для іноземця, для іноземного інвестора досить важливо, щоб в нього була можливість забронювати людину, поки в нього, вона у нього працює. І, відповідно, щоб до цієї людини ніхто не прикасався. Відповідно, щоб був якийсь закон мінімальний, щоб людини було бронювання, і її ніхто не трогав на той період, поки вона працює на цього дядю. Після того, коли контракт закінчився, а що хочете, то робіть з цією людиною. Людина пішла до іншого інвестора, а, і, відповідно, той же цю людину забронював. Все. Тому економічне бронювання вигодно не тільки для нас, українців, тобто там, в перспективі, там, в стратегічній якійсь там бла-бла-бла, і нам потрібно, щоб ці люди були, і був приток капіталу, і це, що підтримало нашу валюту. Да, це все хорошо. Плюс наші мозги ж, не забувайте, теж проєктують ті самі дрони, ті самі ракети, і так далі і тому подібне. Хто це робить? Ну, якщо ми зараз затремо всіх людей у посадки, то це ніхто нічого робити не буде. І плюс ніякі інвестиції сюди заходити не будуть, тому що вони будуть бачити, що люди у військовій формі пакують просто мирних людей. Да, я розумію, що це там ТЦКшники. Ті люди, які живуть в Україні, вони це розуміють. Де військовий, де ТЦКшник. Все. Ну, для нас особливо питання прозоре, чисто ми розуміємо, who is who. А для іноземця, ну, тут якби багато часових розмов, і то ти не поясниш. Ну, вони не розуміють. Для них це просто люди у військовій формі, яким вони, вони допомагають, яких ми там ставимо у приклад. І вони не розуміють, як це. З одної сторони ми тут цих людей у військовій формі ставимо у приклад, а з другої сторони ці люди займаються викраденням людей. Ну, я пробував пояснити кілька разів. У мене особисто не вийшло. Якщо у когось вийшло, напишіть в коментарях, цікаво, як ви це обґрунтовували. Тому таке. Отже, підводимо підсумок. Економічне бронювання саме айтішників, воно вигідно, тому що ми збережемо кадри, тому що, нагадаю, щоб, наприклад, хорошого айтішника виховати, потрібно приблизно мінімум там три-п'ять років. За три-п'ять років, вибачте, пробачте, але за менший період часу люди якось, ну, не виховуються. Хороші сини беруться за три-п'ять років. Краще от більше за п'ять років, е- чим менше. Далі, ті самі ліди-архітектори, це приблизно п'ять, вісім, десять років.
Нагадую, що підготовити хорошого оператора Б П Л А це десь приблизно там два-три місяці. І людина прям огонь, все літає, пташечки запускає, скиди працюють. З айтішниками так не працює. За два-три місяці ти його не підготуєш. За два-три місяці ти підготуєш трейні. А треба, щоб він ще підучився, став джуном. А цей джун це приблизно там двісті, триста, там п'ятсот баксів, в основному в темну платять таким людям. Щоб, щоб налогів просто не платити. Далі. Для того, щоб ця людина стала мідлом, потрібно там пару рочків, щоб людина була на позиції джуна і далі, щоб вона виросла до позиції мідла. Після того потрібно ще пару рочків, щоб людина виросла до позиції сіна. Знову ж, це таке, це час. А якщо у нас не буде спеціалістів, то інвестори сюди до нас не зайдуть. І вони скажуть, а для чого ми будемо заводити інвестиції, так як ми вже за, там, за три-чотири роки повивозили всіх спеціалістів толкових, хто у вас там лишився? На пальцях одної руки вони зможуть перерахувати всіх спеціалістів. І то вони зможуть цих спеціалістів наняти, забезпечити їх умови в обхід держави. Так що, панове, я за те, щоб було прийнято, прийняті закони по поводу економічного бронювання. Тому що якщо їх прийнято не буде, ну, нас, звісно, жде капець. Тому що весь ай ті-сектор чекає. Багато хто вже не дочекався, пакує валізи і перевозить всіх своїх спеціалістів в ту саму Польщу, Румунію, Болгарію і так далі. Але все ж таки мені хотілося, щоб люди тут залишилися і у нас не був оцей великий курс, щоб у нас все ж таки нормальна економіка розвивалася, щоб у нас не був ріст цін. Я більше піклуюся, мабуть, не за себе, а більше за людей, які мене оточують. Тому напишіть коментар, що ви думаєте по цьому поводу. Дякую за увагу і всім гарного дня.